Підбором суперників займається декілька людей в нашій компанії. Що стосується безпосередньо Олександра Усика, ми маємо певні параметри, які виставляє тренерський штаб, які ми виставляємо самі перед собою з оглядки на майбутнє, на розвиток кар'єри Олександра. І, звичайно, реальність вносить свої корективи. Тобто є якийсь певний перелік, складається він там приблизно з 30-40 боксерів, які стоять найвище в світовому рейтингу. І серед цих боксерів, хто має можливість боксувати саме в ту дату, яка нас цікавить, хто знаходиться в формі, хто там не має травм і так далі. І хто погоджується, перш за все, для нас це, ну, що стосується Олександра Усика, це, ну, найперше питання, хто погоджується з ним битися.
Часто відмовляються.
На жаль, так.
А
Що причина? Причина в тому, що Усик за свої 8 поєдинків, ну, ніби як революцію таку створив у крузервейті, тому що навіть перша десятка рейтингу до переговорів щодо гонорару навіть мова не доходила. Чують, хто суперник, одразу кажуть: ні, дякуємо. Можливо, колись за титул чемпіона світу, зараз наші боксери не готові.
тобто не хочуть псувати собі реноме?
Я б не сказав би, що реноме, тому що ризик надзвичайно високий, а ніби як немає титулу чемпіона світу на кону. Звичайно, коли мова йде вже про чемпіонський поєдинок, багато з боксерів погоджуються на будь-які умови, аби отримати цей шанс. Я думаю, що наступного року ми вже матимемо можливість вести переговори вже з такої позиції.
А ви сказали, що тренери висувають якісь певні умови по суперникам. Ну, от, наприклад, ви.
Звичайно, ну, це має бути боксер, який там відповідає певним критеріям, який має певний досвід, який веде певним чином поводить себе в рингу, поза рингом. І, звичайно, ну, для нас всіх є пріоритетом, щоб цей боксер знаходився в рейтингах хоча б одної з чотирьох світових організацій.
А чи можна сказати, що зручних суперників Олександр?
Ну, я б не сказав би, що взагалі існує таке поняття, як зручний суперник. Тому що якщо мова йде, а чи він слабший, чи він сильніший. Якщо він наперед ми розуміємо, що він слабший, і це не вийде цікавий поєдинок, ну, це не цікаво ні для кого, ні для промоутера, тому що квитки, які продаються, люди, які фани, які приходять подивитися на поєдинок, вони не отримують насолоди від того, що відбувається. Так само і телеглядачі. Що стосується Олександра, чи взагалі, якщо говорити боксера, то він не отримує той досвід, який мав би отримувати. Тобто це не вигідно нікому.
підбирати суперників, які завідомо слабші. А от суперник, який в деяких параметрах має переваги, а в деяких параметрах має ніби як недоліки, і кожен наступний поєдинок для боксера – це є школа, це є досвід, який знадобиться йому в майбутній кар'єрі. Тому, ну, некоректно говорити, що суперники підбирають зручні.
А можна сказати, що поєдинки за участю Олександра — це шоу для глядачів?
Для мене так. Я клянусь, я вже 10 років в боксі, а поєдинки Олександра, ну, переглядаю навіть в інтернеті. Просто, от коли є вільний час, просто переглядаю, насолоджуюсь манерою і тою енергетикою, яка відходить від цього поєдинку.
А що от у Олександра для вас найяскравіше, найяркіше?
Є якісь речі, які неможливо описати словами. Їх іноді називають харизма, але це спортивна, боксерська харизма, незрозуміло чому. І саме от комплекс тих дій, які він чинить в рингу, і поза рингом, і під час перерви. Як, ну, не знаю, мені, наприклад, це є великим задоволенням спостерігати.
Я зрозумів. А ви обіцяли, що буде наступний поєдинок вже чемпіонський, так?
Насправді я не обіцяв, я <laughs> б хотів би пообіцяти. Я можу лише сказати, що в нас є всі передумови для того, аби наступний поєдинок був чемпіонським. Тому що Олександр у нас займає першу позицію, він зараз проводить поєдинок з суперником, який теж в рейтингах. Він провів два поєдинки з суперниками, які були в рейтингах WBO. Він отримав перемоги, беззаперечні перемоги, нокаутом. І в нас є ніби як домовленість з організацією, що після того, як Гловацький скористається чи не скористається своїм шансом на добровільний захист, ми зможемо отримати статус офіційного претендента.
Я зрозумів. А про Педро Родрігеса що можете сказати? От, ну, от які, що він небезпечно в ринзі може?
Більше як 90% поєдинків він достроково завершує. Він кубінець. Ну, я не знаю, що ще про нього можна дати. Те, що я бачив в рингу, це є передумова цікавого поєдинку. Тому що навіть Oleksandr Usyk, навіть Джеймс Алі Башир достеменно не знають, що собою являє Педро Родрігес.
І це є цікавий поєдинок, так, щоб потім згадати.
І не лише для них, для всіх нас.